Велика книжка про пори року. Сьогодні ми послухаємо казочки про пору року, яка називається Зима. Казка «Завбачливий кротик». Останніми днями в лісі що не день, то холодніше. Зі старого дуба падають останні листочки, які відразу підхоплює потужний вітер і розносить по всьому великому лісу. Дивись, починається сильний дощ. Кротик уже не може дочекатися. Йому час іти до двоюрідного брата, який скуповує, а потім продає непотрібні речі іншим мешканцям великого лісу. Кротикові потрібно запастися на наступні кілька суворих місяців. Ну, подивимось, чи все необхідне я купив, перевіряє кротик речі, завантажені на санчата. Гасова лампа, пічечка, великий котел, мішечок із лісовими горіхами, чотири кілограми соняшникового насіння, а от і дві дивовижні книжки для читання взимку. Зима не змушує чекати на себе. Доки двоє мишенят полівок вийшли погратися на дворі після першого снігопаду і зліпити гарненького сніговика, кротик влігся в кріселко, вкрився пледом і навіть поклав у ноги грілку, щоб було тепліше. Він аж ніяк не збирається потикати носа на двір. У його нірці є все необхідне. Він навіть приготувався до Різдва та прикрасив ялинку. Кротику, прокинься! Доки ти спиш, хтось потроху цупить твій пиріг, крихту за крихтою. Казка «Дружня кроляча родина». Скільки дров і хмизу ти назбирав, кролику? Взимку буде тепло-теплесенько у твоїй нірці. Миші та горобці із захватом трохи заздрісно проводжають санчата кролика, на яких лежить велетенська купа дров для опалення нірки. Як же холодно на вулиці і скільки снігу! Бррр! Кролик дуже задоволений, він важко працював увесь ранок, однак його численна родина буде щаслива. Не хвилюйтеся, маленькі друзі, для вас завжди знайдеться місце перед нашим вогнищем. Маємо гостей! Голосно звертається до всіх татусь кролик, повернувшись додому. Кроленята біжать до нього і радіють його поверненню. Матуся кроличка вітає. Заходь хутчіше всередину, тобі потрібно зігрітися, а потім ми всі з'їмо по шматочку смачного тортика. Навіть дідусь кролик радіє. Сьогодні ввечері всі слухатимуть його теплі зимові історії.
Мишки та горобці квапляться хутчіш увійти всередину і долучитися до частування. Який дивовижний вечір чекає на них. Казка «Ведмежі санчата». Сьогодні вночі випав густий м'який сніг. Татусь ведмідь рано вранці розбудив своїх дітлахів. Дядечкові ведмедю потрібні дрова, щоб розпалити пічку та спекти хліб, промовив він. Тож маленькі ведмежатка взяли санчата та рушили у самі хащі. Як же не хотілося їм виходити зі свого затишного та теплого барлогу на вулицю, де лютує мороз та лежить сніг. За це ми заслуговуємо на винагороду, а краще на дві, промовив ведмедик до свого молодшого братика. Першу винагороду подарував їм дядечко ведмідь. І тепер двоє маленьких ведмежат сидять та насолоджуються велетенськими кусеннями смачного яблучного пирога, а їхні вуса побіліли від цукрової пудри. А другу винагороду запропонував татусь ведмідь. Нумо, мерщій кататися на супершвидкісних санях, гукнув він. Оце крутезна ідея! І ведмежатка тепер цілком задоволені тим, що їм довелося прокинутися так раненько.